Друзі, всім привіт! Значить, зайшли сьогодні е, в королятник цей. Саморуч зробили, значить, в нього. Е, багато було, вже можна сказати, молодняка, який вже потрібно бити. Це вже готова тушка по два, е, два кілограма. Тобто сама тушка виходить два, можна казати, два двісті. Десь в такому діапазоні я вчора побив, зважив. Рішив трішки, значить, е, обсмалити. Е, такі ось, значить, наші сітки е, для відгодівлі. О, тут та сіточка готова. Поміняти, значить, трапчика тільки осталося. Тут і тут, де більше такий вже він знищений, ми його просто замінимо новим. Е, і е, будемо, думаю, ближче до зими, значить, готуватися вже потрібно добивати, оставляти там одну хоча б самочку, просто щоб була е, як просто для дозвілля, можна так сказати, власного. Е, значить, е, вибили за три місяці, значить, у нас показала тушка е, короля на е, цьому комбікормі, який ми тестили, брали. За два місяця, за три місяця два кілограма. Ну, досить е, прекрасний приріст. Ось така сама гранула. Фокусуй нам її. Ось така гранула, крута, типу. Е, набагато ліпше поїдаємо е, за попередню. Набагато ліпше поїдаємо за попередню. Не розкидають. Ось як ви бачите, е, тобто самих гранул ми не бачимо, що е, кролики розкидають, ми її суто, ну, ми її суто, вони суто всю її споживають без, е, можна говорити, без якогось там викидання її з корита. Е, сама е, споживність суперова. Ну, поганого не можу сказати нічого. Тобто, е, хтось там писали, типу, що від такої гранули можуть там королі поздихати, чи могли поздихати. Я не зрозумів суті питання. Я питаю, ти про що зовсім? Він мені пише там, е, більше не відписував, можна сказати так. Тобто людина це якийсь, можна, одним словом, це хейтер. Не будемо зважати на, на таких, тобто їх дуже багато і це за, в людей занижена планка.
Значить, ми оставили одна самочка, одна ще в нас коло, коло, коло короля є. Е, думаю, одна-дві, це максимум, що ми оставили. Тут там в нас три, тут там в нас три і тут, там, можна сказати, три. Цього маленького я одного від них отсадив. Е, це був з виводочка цього. Е, отсадив, значить, щоб ну, він себе сам більш ліпше чувствував. Вчора, значить, забив, е, було в нас в тій клітці і там було в клітках. Е, шість тушок, шість тушок по два кіля, ну це вже прекрасно, типу дванадцять кіль не, не маємо де складати. Е, чому забиваємо, значить, е, так як вони вже і виросли по перший раз, і на зиму я скорочую їх тримання, тому що тут приміщення, потолок ми е, підбили, утеплили, стіни самі холодні, вони у нас просто з кирпича, з, по, е, з пів кирпича змуровані. Тобто е, холодна зима, вода замерзає, королі без поїння дуже паршиво, тобто якусь там буржуйку ставити, палити раді там е, двадцяти е, королів немає сенсу ходити там, це є. Ну, я в тому вигоди не бачу. Ми їх не продаємо, так, хто може, дехто питається просто, можна там за, з, забити, можна е, дати самку, можна погонити і дати самку, тобто варіантів дуже багато. Е, на даний момент, значить, по комбікормові е, поїдаємось класно, е, приріст однозначний ліпший за минулий. Е, це правду, як казали, що е, зміниш рецептуру, приріст буде е, в районі двох кіль сто відсотків, бо було кіло п'ятсот, кіло шістсот, по-моєму, в такому е, ді- діапазоні. Е, значить, однозначно змінили рецептуру, додали там трішки другі складові, і рецептура дала про себе дуже суттєвий результат знати. Тобто дуже все сподобалось, як і мені, так і цим, можна сказати, мілашкам. Е, якось так. Тобто, як бачите, е, побили, значить, е, повиносив все, що вони гадять у нас тут. Е, продезін-, продезінфікував приміщення. Е, дезінфікатор використовую, значить, Вігор і від Global Micades. Тобто також дуже класний. Е, Дуже це є все сипуче, не порошок, нічого, це все сипуче. Е, продезінфікував, е, тобто клітки випалив, клітки ви, випалив, все, е, думаю, тут ще можливо до зими там один-два виводка буде, більш-менш по людцям, це штук двадцять-тридцять, більше їх не потрібно тримати. Ще якийсь маленький мороз воно витримає, а вже здебільшого більший воно не буде витримувати. Вода замерзне, тобто не знаю, як себе поїлочки поведуть. Желізні, думаю, желізо воно також буде і просто лопне, так як воно буде здатність мати розширятися. Ось так якось маленький такий відеообзорчик е, того малого кролячого хазяйства, і всі плюси і мінуси на лице виходять. Тобто пробуйте, е, тримайте, коментуйте, значить, е, комбікорма е, можу писати, буду зараз на даний момент е, замішувати в районі п'ятсот-шістсот кілограм робити знов. Е, ролик знімемо, значить, як буде це робитись комбікорм для кроликів. Однозначно буде рецептура і все остальне. Все, друзі, всім пока, мирного неба над головою, Україна понад усе і слава нашим Збройним силам України. Мир, пока.